У нас було запитання з приводу віддаленого паркування автомобіля ZEEKR. В даному випадку ZEEKR сім ікс. Припаркуватися віддалено ви зможете, і взагалі припаркуватися автоматично ви зможете тільки в тому випадку, якщо ви пристебнуті. Якщо не пристебнуті, нічого не відбудеться. Їдемо по парковці зі швидкістю не більше п'яти кілометрів на годину. Їдемо і натискаємо, звичайно, кнопочку паркування або на кермі, отут, або отут внизу панелі приладів. Натискаємо. Йде сканування. Автівка сканує, бачить автівки. Три автівки, то що от вони саме тут. І бачить вільне місце. Натискаємо, ага, наче не поб-, не побачило вільне місце, от зараз вже бачить вільне місце, четверте. Натискаємо на нього і на-, натискаємо віддалене паркування. Після цього відстьобуємось, беремо ключ, виходимо з автомобіля перед використанням функцій. Виходимо з авто, замикаємо його і наблюдаємо, що нікого нема, і авто починає, починає паркування. Зразу скажу, що розмітка, е, попередній автомобіль стоїть, е, дуже неправильно, як ви бачите, трохи не по розмітці. Вам страшно? Мені ні. Все, автомобіль запарковано. Але є проблема. Проблема заключається в тому, що ми припаркувалися по, по правилах, але зайти в салон авто у вас не буде можливості. А в мене буде. Яке, покажу вам в наступному відео. Дивіться далі.